Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні показати свої покупочки. Вчора їздила до міста, возила доньку на танці, і поки її чекала, деякі забігла в копієчку, деякі покупочки. Таке, що з необхідного. Їх небагато, але все-таки покажу, що купила. Також при нагоді хочу, тут знімаю доньки, бачу, вона так зверху поставила, хочу показати такий подаруночок, який їй зробили хрещений на день народження. Такі срібні прикраси покажу. Така милота, патріотичний такий набірчик. Це срібло, сережечки такі цвяшки і маленька-маленька така каблучечка. Патріотичні такі жовто-блакитні. Такий набір. Гарненькі такі прикраси. Бачу, в неї тут стоять на столику. Отже, покажу, що купила. Раніше ще була я десь, здається, чи то в, здається, в копійці також брала, не пам'ятаю тільки вже ціну. Брала ось такий порошок для ручного прання. Вчора вже навіть я його відкрила, дещо там простірувала. Блузочки там якісь треба сполоснути швиденько. Я влітку так часто руками хочеться освіжити, простірнути, то більше в мене так порошки для ручного прання в мене йдуть більше влітку, тому що взимку то я перу такі рідко вручну. Хоча бувають такі якісь тканини, якісь делікатні, то тоді руками простірую. Не пам'ятаю вже ціну, це ще раніше я брала, стояв, він чекав черги. Вчора в копіючці купила ось таку вазочку. Давно на неї дивилась, дуже вона мені подобається. Такий гарненький, простенький, здавалося б, лаконічний дизайн, але часом в мене є така більша ваза, але часом треба таку якусь невеличку. От для доньки також приносили такі букетики, і дівчатка, подружки її приходили, приносили. І часом такий невеличкий букетик я вже в якийсь стакан <laughs> ставила, того що деколи треба маленьку таку. Щось 100, 117, здається, вийшло, не знаю. Була вона на скидці, але мені здається, спочатку перед тим, як зробити ці скидки, ціну піднімуть, а потім роблять від тої ціни скидку. Можливо, була вона десь і дешевше, я не звертала уваги, але часто я так на неї поглядала. Залишилась вона одненька там, мені здається, так, принаймні на вітрині, і вирішила я її все-таки взяти. Ну, подобається, ну і нехай буде. Подобається мені вона. Чого ж я маю на неї дивитися стільки, не мільйон же ж вона коштує. Вирішила взяти. Також був поки по акції Сілан. У мене ще, в принципі, зараз ополіскувач є. І в запасиках ще стоїть, але зараз в мене такий в користуванні голубенький. Але був поки також по хорошій ціні, по знижці, того що завжди, як коли мені треба, тоді ніяких ні акцій, ні скидок немає, мусиш брати по повній ціні. А тут він був за, здається, 89,90.
Бо зазвичай брала і по 119 такі ополіскувачі. Минулий раз в Просторі брала, ніби як то, нібито по акції, але тоді я брала, бо мали в мене списатися бали. І я брала, мусила щось якось їх, ці бали використати, того що мали згоріти. Тому я взяла тоді дві, здається, пляшечки Сілану по 119, як зараз пам'ятаю, в Просторі. А тут ніби і нижча ціна в копіючці, тому запасики взяла, нехай буде. Також взяла в запасики, поки що ще є, але взяла також, поки була акція, 114, здається, гривень була ціна трьох цих блоків. Вирішила взяти, нехай буде. Також це таке, що пригодиться і воно не зіпсується. Поки було по акції, також вирішила взяти. Ще в копіючці взяла ось такі жіночі шкарпеточки, коротенькі такі. Це в нас йде 35-40 розмір, не знаю, у мене 37-й і в доньки. Ну, сподіваюся, що комусь підійдуть. Взяла 4 штучки, там були різні кольори, по 25, здається, гривень. Взяла чорненькі, ось такі, голубенькі. Взяла 4 штучки і різних кольорів. Комусь пригодяться, того що під кросівочки зараз хочеться якісь такі коротенькі шкарпеточки на літо, тому також пригодяться. Для сина взяла ось такі ручки-стирачки. <laughs> Він в мене в другому класі. Почерк чогось на початку року був у нас кращий, зараз взагалі не знаю, чогось спішить, робить купу помилок. Я вже ось такі ручки беру, які пишуть, стирають, того що просто нас колись заставляли переписувати, а якщо ще він зараз сяде мені переписувати, це будуть і сльози, і соплі, і все. А я не можу дивитись на його ці помилки, що не слово, то помилка. І брала вже, в нас тут є такий клас, магазин канцелярії, там брала, але вони дуже швидко списуються. Єдине, що добре, що стираються, відразу можна зразу ж застерти. А погано те, що дуже-дуже швидко вони закінчуються, ці ручки. Але виручають деколи, дуже виручають, того, що помилок робить багато, все чогось так якось не думає, замість АО і так далі. Але якось не знаю як не дивно, діагностувальна була робота в них якась там, не знаю, чи то був, не знаю, що вони там писали, але якось він написав один з усього класу на «вітаю». <laughs> Як в нього так вийшло, не знаю. Я для нього казала, я би на місці вчительки Тамари Миколаївни, я би тільки відкрила твою роботу і вже відразу б написала «старайся». <laughs> Коли дивишся на твій почерк, то це єдине, що приходить на думку. Старайся і все. Але, ну, такі студенти.
Далі, що покажу? Ще в копієчці сподобався мені ось такий от ананас. Рідкувате таке в ньому всередині милко. Але сподобалась сама баночка. Можна туди переливати якісь інші милка брати, і густіші, і крем-милка, але сподобалась баночка така, якась вона мені цікава. Чогось вона мені впала в око, ще там була така яблучко, і ще якісь там були, але чомусь саме ця мені от вона сподобалася. Я навіть, здається, тестувала, ананасом тут, звісно, ніяким не пахне. Якийсь такий якоїсь жувальної гумки, якоїсь такої аромат, але баночка півлітрова, можна туди наливати якесь інше милко, переливати, і буде гарненько. Можливо, в літню кухню занесу. Мила рідкого в мене вистачає, але ж не вистачає ще ананаса до повної радості. Але мусимо брати те, що нас радує, те, що нам подобається, хай навіть воно якесь таке, як то кажуть, бюджетне і не сильно дороге, але чимось мусимо себе тішити. 50, здається, 50 чи 55 гривень було це мило. 54,90 мінус гривня. Якось так пишуть повну ціну, потім мінус скидка. Ну, десь 53 гривні, десь так вийшло це мило. Не сильно дороге. Але баночка, якщо буде нормальна, звісно, помпа, нормально працювати, того що це ще такий сюрприз може бути, то можна переливати. Ще взяла ось такі дві тарілочки, великі такі, це не закусочні, а такі більшечки. Діаметр у них 26 на 2 і 1. Також по 50 гривень ці тарілочки були. Десь на якусь таку нарізочку. Ну, от чомусь мені ще захотілося, взяла дві таких тарілочки. Захотілося мені ще на кухню додати ще таких більшечких тарілочок. Тому взяла дві. Поки що дві мені вистачить. І покажу ще одну покупочку. Власне, я її робила ще минулого місяця, але в покупках, коли я показувала покупки, я десь відставила цю палеточку і забула показати. Вона в мене вже лежить, я хочу відзняти. Купила я таки ось цю палетку, дуже я її хотіла. Зловила я її у Шик і Блиск, у нас такий є магазинчик. Я її там якось заходила, і там я її знайшла по досить таки непоганій ціні, 249 гривень, як на мене, це для цієї палетки більш-менш ще ціна, того що я дивилась і на мейкапі дивилась, і в різних онлайн-магазинах, там 300, і за 300, десь і 400 бачила, чогось вже такі вже просто захмарні ціни. А тут я її побачила за 249 гривень.
І давно я її хотіла, саме цю Charming Mocha від Eveline. Тому вирішила я її швиденько взяти. І також ж стішилася, що відставила, відразу прийшла, подивилася відтіночки, стішилася, поставила і коли показувала покупки, забула її показати. Хочу чимось так прикрити зеркало. Зеркало велике тут, до речі. Зараз у доньки тут знайду якоїсь. Гарні такі відтіночки. Подобається мені ця кольорова гама така в цій палеточці. Є кісточка, не знаю тільки, наскільки вона буде зручна і придатна для користування, але мені хотілося цю палетку, от чомусь мені її хотілося. І я таки її спіймала. Така кольорова гама. Ось так виглядають. Заберу кісточку, буде, можливо, випадати. Ось такі відтіночки. Попробуємо їх на пігментацію, але зазвичай в Eveline мені подобається пігментація тіней. У мене одна палеточка є. Мені подобається. Перших чотири. Так, звісно, вони трішечки ніби як набираються, ніби як пилять, ось як можете бачити, але треба ще набирати, пробувати кісточкою. Перший світленький такий. Цей уже йде матовий. Світло зверху трошечки відбиває. Темніше. Я люблю коричневі палеточки, мені подобаються. На тарілочку накришу. Ось таких перших чотири. Ну, доволі непогано пігментовані матові, гарно передаються. Непогані такі відтіночки. Заберу ці тарілки, а то я на них тіней насипала. Далі наступних чотири. Тут уже йдуть шимерні. Вузенькі такі рефільчики, якраз пальчик влазить. Приємні такі на дотик. Далі тут уже йдуть шимерні відтіночки і матові. Як це мені так їх не хочеться вже тут Ось такий шимерний. Цей матовий, коричневий. Матові трохи так сипляться, не знаю, чи це так пальчиком набираються. Ну, коричневі матові, вони якісь всі між собою подібні. Ось цей дуже гарний. Фокусується чомусь в мене. Шимерні дуже гарно. І ще один шимерний. Тянуться. Так. Зараз аж до ліктя намалюю. Ну, подобаються гарні такі відтіночки. Дехто з дівчаток вже такі має давно. Я дивилась, дивилась на неї, і все ніяк я не ніяк не... То хотілося, то думаю, ну, в мене ж є тіні і є подібні відтінки, навіть в деяких палетках є. Не буду брати, не буду, не буду, потім знов побачу, знов захочу. А це вирішила таки взяти і щоб вона мене не мучила. І буду користуватися. То вже взяла, місяць вона лежить. Хоч я деколи і макіяжі зараз рідко якось, деколи просто не хочеться. І ось такі ще темненькі. Ось такі темненькі коричневі. Візьму тут нижче. Ну, трішки так вони кришаться, не знаю. Пігментація хороша, але чомусь дуже осипаються. Можливо, кісточкою буде набиратися менше і не так буде пальчиком. Я ж туди добре так залажу. Темненькі такі. І цей останній такий, так він переливається. Мені подобається ця палеточка. Коричнева така гамма. І такі сатинові, світленькі, і матові. Гарненькі відтінки, мені подобаються. І доволі таки пігментовані. Єдине, не знаю, можливо, кісточкою не так будуть палити. Будемо пробувати. Не бачу тут у доньки де серветки. Ага, зараз витру я свотчі. Так, витерла я вже руки, а то вся в цих тінях. Сподобалась мені пігментація, палеточка непогана. Я радію, що є вона у мене таке, того що давно ж її хотіла. Покажу вам ще одне заняття доньки. Ось так вона приспособилась, плете браслетики. Була в нас недавно в школі ярмарка, в п'ятницю, здається, минулу п'ятницю. Була ярмарка, діти приносили хто що, хто випічку, хто там, у мене донька і браслети плела, і свекруха для неї ще робила Такі ляльки-мотанки вона вміє робити такі ляльки-мотанки, намотала їм для неї і ще для сестри чоловіка, для малої цих ляльок-мотанок зробила. В такому українському стилі цих ляльок, одна така більша була. І вони ці, благодійна така була ярмарка. І вони продавали ці ляльки. Моя всі продала, всі в неї розібрали. І менші були, і більшечки, такі середні, і одна така велика була україночка така в українському костюмі, ну така лялька. Забрали її вчителі для школи. І за ці вже кошти виручені, вони йшли на ЗСУ. І нам вчора скидали фотозвіт, 18 тисяч 50 гривень вторгували діти на цій ярмарці і вкидали нам фотозвіт, що купили дрон. Купили дрон, і куди там вони його вже відправлять якимось хлопцям, можливо, нашим якимось з нашого села, так скажімо, селища, пошлють туди на передову. Молодці дітки, і сподіваємось, що такі ярмарки вони допомагають і пришвидшують нашу перемогу, і пришвидшують все ж таки уже мир, який ми всі так чекаємо. І донька моя ось ці браслетики плела, поки наплела, скільки там в неї було, їх всі зразу дівчатка розібрали, і деякі для неї вже позаказували: сплети мені, сплети мені. <laughs> Ось вона, бачу, продовжує плести. Одна дівчинка хотіла навіть прийти додому, щоб та її навчила. Цікаво дітворі, нехай займаються. Такі були покупочки, такі були новини. Палеточкою я все-таки задоволена. Рада, що придбала, хотіла давно, дивилась, думала брати, не брати, але все ж таки я взяла і буду користуватись задоволенням. Пігментація хороша, єдине трішечки пилять, але буду пробувати ще кісточкою. Можливо, кісточкою будуть наноситись гарно. Такі були невеличкі покупочки. Все необхідне, те, що потрібне для дому. Ну і, звісно ж, дещо для душі, як без цього. Треба себе якось тішити і чимось себе, як то кажуть, піднімати якийсь настрій і дух, і тримаймося, і сподіваюсь, далі все буде добре і перемога буде незабаром. Сподіваюсь і дуже в це вірю. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!